Ну що я вам мушу сказати? У Львові дуже багато козлов, которые мешают нам жить. Но я все равно покращу ваше життя вже сьогодні.
Так, і останній подарунок, який надійшов. Ви впізнаєте знайому квітку під назвою, знайомо кожному. Дехто вважає, що це псевдо буде для Януковича. Хтось вважає, що це кличка. А в народі його просто кличуть цим милозвучним словом. О, бачите, народ добре знає. І знову ж таки обов'язково парне число перев'язано бинтом, суцільні символи, нагадування, що на пенсії Януковичу буде нелегко, бо пенсія в 709 гривень – це майже трагедія для будь-якого пенсіонера. Вікторе Федоровичу, отримуйте.
Ну що, шановні, я вам дуже дякую, і лопухи ваші знадобляться. А життя я все одно покращував, покращую і покращувати буду.